23-й тур УПЛ, в якому Олександр Шовковський дебютував в ролі головного тренера «Динамо» поки що тимчасового. Олександр Шовковський виконує обов'язки Мірча Луческу, поки той відсутній. Луческу на лікарняному. Ну а Шовковський дебютував в матчі в Ужгороді проти харківського «Металіста», проти 14-ї команди прем'єр-ліги. Грало київське «Динамо». Шовковський, до речі, нічого не змінював у стартовому складі в порівнянні із попереднім туром і матчем проти донецького «Шахтаря». Бачимо 11-ку «Динамо», яка з'явилась у цьому поєдинку. Ну і «Металіст». Металіст вийшов в доволі оборонному варіанті стартового складу з трьома центральними захисниками Корал, Порох і Паті. Діяли у центрі захисту і, власне, як і, напевно, очікувалось, «Динамо» розпочало активніше цей матч. І перший момент дії Буяльського, вдалий прийом м'яча, і потім Беніто в два дотики пробивав у дальній кут, але дістав м'яч із-під стійки Данил Єрмолов. Буяльський дуже майстерно на прийомі розвернув суперника і побачив праворуч підключення Беніто. Беніто, який минулого матчу теж був дуже активним на роботі в атаку. Зараз перший шанс забити у київського «Динамо» мав саме 77-й номер команди, але переграти Єрмолова вінгер «Динамо» не зміг. Одразу вже на наступній хвилині перехоплення Тимчика, і сам захисник «Динамо» розганяє атаку, грає у центр через Андрієвського, тут до штрафного пас на Буяльського. Віталій опиняється на газоні, але Ігор Пасхал показує футболісту «Динамо» підводитись. Ще раз момент боротьби із Романюком. Паті викинувся, намагався у підкаті дістати м'яч, але не зміг зіграти на перехопленні, ну і далі робота в обороні Романюка, який насправді не зіграв тут м'яч, але й Буяльський теж, на думку арбітра, аж надто картинно завалювався у штрафному майданчику, і в цьому епізоді пенальті рефері не призначив. Далі штрафний, ось такий шанс забити від «Металіста». Спроба закинути м'яч під поперечку від Демченка, але Руслан Нещерет дістав такий цей удар і перевів на кутовий. Фактично половину тайму зіграли команди і бачили, ми вже були моменти у київського «Динамо», але не вдавалось забити команді Шовковського. «Металіст» переважно зі стандартів відповідав. Тут Демченко класно вірвався до штрафного, віддавав на Прядуна, але Ванат відпрацював в обороні, саме нападник «Динамо» завадив пробити форварду харківського «Металіста». З меж воротарського майданчика намагався забити у цьому епізоді Прядун. Далі ще одна атака «Динамо» і знову швидко в дотик розіграш Буяльський на ударній позиції опиняється, але Єгор Картушов страхує захисників і в підкаті не дозволяє найкращому бомбардиру київського «Динамо» реалізувати цей шанс.
Знову дуже вдало Буяльський пропустив на Ваната, той повернув півзахиснику «Динамо», але забити Буяльському не вдалося. Ще одне закидання до штрафного. Беніто відпасовує Буяльському, його навіс заблоковано, але Андрієвський ось так пробиває за меж штрафного майданчика, м'яч влучає в стійку, і потім Ванат намагався зіграти на добиванні, однак удар від нападника «Динамо» вийшов невлучним. Не наважився Буяльський пробивати, був налаштований на передачу, але її заблокували, ну і потім Андрієвський ось так намагався піймати м'яч і насправді дуже непогано пробив футболіст «Динамо», але пощастило у цьому епізоді харків'янам, що м'яч влучив у стійку і від неї вилетів в поле, а не залетів у сітку воріт. Ще раз дивимося за тим, як пробивав на 18-й номер «Динамо», ну і потім Ванат як міг дотягувався до м'яча і спробував його спрямувати у ворота. Далі знову моменти першого тайму, і через фланги намагались будувати свою гру динамівці. Буяльський, спроба ще одна від нього закинути м'яч за спину Єрмолову, але і ворота теж тут перекинув півзахисник «Динамо». Не дуже вдало Порох зіграв, вибив м'яч на суперника і одразу в дотик спроба забити від футболіста киян. Далі бачимо вже моменти другого тайму, і розпочинається все із дуже непоганої швидкої атаки, але ось тут Прядун так і не знайшов можливості пробити в темп, натомість пробиває Картушов, але 11-й номер Металіста у ворота не влучає. Картушов не зміг ось тут відірватися від Тимчика, далі Прядун теж не наважився виходити на ударну позицію, вирішив зіграти через партнера. Ну і все ж таки з ударом цю атаку вдалося завершити Металісту, але спроба не дуже вдала від Картушова. Тимчик відпасовує у центрі, дуже багато простору виникає ліворуч в атаці. Кабаєв прокидає м'яч і Романюк просто влітає ззаду у свого суперника. Ігор Пасхал одразу дістає червону картку для захисника харків'ян. На 48-й хвилині Металіст залишається у 10. І близько м'яч не грав Романюк, збиває Кабаєва, але, що важливо, теж порушує правила до штрафного майданчика, тому вилучення і штрафний удар заробляє «Динамо» в цьому епізоді. Встиг прокинути м'яч, проштовхнути до штрафного Кабаєв, ну і потім вже Романюк в'їжджає в ноги супернику. Але цей стандарт невдало використовує Андрієвський. Повторити гол зі штрафного в другому матчі поспіль півзахиснику «Динамо» не вдається, перекинув ворота в цьому епізоді Андрієвський. Ну і після того, як в більшості залишилось «Динамо», Металіст сів ще глибше в оборону, кияни намагалися шукати підступи до воріт суперника і час від часу покладались на дальні удари. Ось перша така спроба по перерві від Вівчаренка, однак піймати м'яч захисник «Динамо» не зміг.
Далі Беніто ріже кут, зміщується до центральної зони, входить у штрафний майданчик, відпасовує Буяльському, той далі до штрафного на Ваната, забиває форвард «Динамо», але одразу лунає свисток арбітра, підіймає лайнсмен прапорець, Пасхал скасовує цей м'яч. Дивимося ще раз повтор епізоду, і Ванат тут все ж таки неуважно зіграв, не встиг вчасно вискочити із офсайду і опинився в положенні поза грою. Там, до речі, якраз по лінії перебував лайнсмен і все чітко бачив у цьому епізоді. 62-га хвилина, 0-0 рахунок, «Динамо» продовжує атакувати позиційно. Ванат отримає м'яч у відтяжці, підключає Тимчика, той прострілює до штрафного, але удар головою від Буяльського виходить невлучним. Забули тут про півзахисника «Динамо», ніхто не заважав із гравців «Металіста» пробити Віталію, але знову повз ворота. Дуже тривалий час не вистачало чіткості в завершенні атак. Спроба дальнього удару, Андрієвський влучає таки у захисників. Бачили ми вже і Вівчаренко пробивав, зараз Андрієвський наважився на удар здалеку, але все це повз ворота. Продовжувала атакувати команда Шовковського. Вівчаренко ще раз приміряється «Динамо», на цей раз вже значно ближче Вівчаренко. Дуже хороший удар у верхній кут, м'яч ледь не влітає, але поки що все ще не влучно. Менше і менше часу залишалось у «Динамо», і зрозуміло, що за ситуації, коли в більшості перебували кияни, вони змушені були якомога швидше забити, щоб уникнути нервів на останніх хвилинах. Ще одна атака, бачимо, наскільки масовано «Металіст» оборонявся. Ванат відпасовує Андрієвському, той далі на Сироту, і центральний захисник «Динамо» наважується на удар. Бачили ми, що потрохи все ближче і ближче летіли ось ці дальні удари від динамівців, ну і Сирота забиває просто неймовірний м'яч. Мабуть, в останню чергу від нього можна було чекати дальнього удару, тому що і Сидорчук, Андрієвський, і Вівчаренко теж дуже непогано може пробити здалеку, а наважився Сирота і зробив це дуже ефектно. Удар під дальню стійку, Єрмолов не дістав м'яч, хоч так само в доволі яскравому стрибку намагався врятувати ворота харків'ян голкіпер «Металіста», але забиває Олександр Сирота, і на 70-й хвилині «Динамо» таки виходить вперед, змогли дотиснути оборону «Металіста» кияни і забити в дуже непростому насправді поєдинку, оскільки моментів хоч і було багато, але постійно завершення атак підводило команду Шовковського. Далі перехоплення від Андрієвського, Буяльський, чи не найбільш задіяний футболіст в атаці київського «Динамо» у цьому матчі. Тимчик грає до штрафного майданчика, Ванат Прибирає суперника, далі триває атака, але у цьому епізоді абсолютно всі підстави були в Пасхала, аби призначати пенальті. Паті виставляє ногу, перечіпляється Ванат, однак арбітр дав можливість дограти до кінця. Щоправда, Андрієвський цим епізодом не скористався. Дивимося ще раз з іншого ракурсу. І, до речі, Пасхал, от він якраз був навпроти моменту, але пенальті у цьому епізоді арбітр не розгледів. Ще одна атака від «Динамо». Сидорчук проштовхує Кабаєва, той пробиває з гострого кута, але з лінії фактично вибиває м'яч Корал. Рятує Металіст від пропущеного м'яча. Втім, на цьому атака «Динамо» не припиняється. Кабаєв знову вривається до штрафного, прострілює, і на цей раз вже Ванату ніхто не заважав відправити м'яч у ворота. 75-та хвилина, 2-0 стає рахунок на користь київського «Динамо». Тільки з лінії вибив м'яч Корал за межі поля, вкинули аут динамівці, і одразу в цій же атаці все ж забиває команда Шовковського вдруге. Ніхто не грав ось тут у цьому епізоді проти Ваната, не завадили нападнику «Динамо» відправити м'яч фактично у порожні ворота, бо Єрмолов теж у цьому епізоді вже був відіграний. Ось так впродовж 5 хвилин «Динамо» забиває двічі, при цьому ще й грає в більшості. Здавалося, що вже в принципі нічого незвичного статись не може. Але перехоплення у центрі поля, довга передача від Паті, і ось тут момент, де послизнувся Денис Попов, втратив м'яч, і Карташов викочує фактично на порожні ворота Прядуну. 81-ша хвилина, і Металіст повертає інтригу у це протистояння. Хоч і спочатку тайму в 10 грали харків'яни, але подарунок від Попова, який спочатку не влучив по м'ячу, потім ще й послизнувся. І зрештою Карташов віддав максимально комфортний пас Прядуну, і нападник Металіста забиває у ворота киян, забиває свій восьмий м'яч. І залишалось 10 хвилин, лише один м'яч переваги у київського «Динамо». Невдала робота Попова, який вийшов на поле по ходу другого тайму. І одразу штрафний від Металіста, де теж були шанси забити. Нещерет врятував. До речі, так небезпечно м'яч вилітав з-під Попова, але Руслан Нещерет зреагував. Удар від Сидорчука, непогана спроба, під стійку спрямовував м'яч капітан «Динамо», але Єрмолов перевів м'яч на кутовий. На останні вже хвилини поєдинку, бачимо ми компенсований час. «Динамо» проводить цей час в атаці. Вівчаренко грає на Раміреса, Рамірес через Буяльського, той віддає Вівчаренко, і ніхто не заважає захиснику «Динамо» забити третій м'яч у ворота харків'ян. Вже в компенсований час «Динамо» закриває цей поєдинок. Хороша комбінація, тут дуже багато помилок позиційних від оборони Металіста.
Банально не вистачало сил футболістам Огнєновича, аби перекривати суперників, тим паче, що тут і Рамірес, і Діало, свіжі футболісти були у цій зоні, вони якраз і закрутили голови суперникам. Ну а Вівчаренко користується ситуацією і забиває у ворота Металіста вже в компенсований час. 3-1 на користь «Динамо». Але дуже важливо, що на останніх хвилинах змогли уникнути максимальних нервів кияни, оскільки лише один м'яч переваги за такої гри, яка почалась в останні 10 хвилин, виглядало це все дуже нервово, але Олександр Шовковський здобуває перемогу у першому матчі на чолі «Динамо». Друзі, ну а ми ще раз закликаємо вас доєднуватись до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Скануйте QR-код та допомагайте нам разом з фондом «Повернись живим» на мобільні пункти керування.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.